Днями два футболісти "Урагану" уклали нові контракти з івано-франківським клубом. Євген ВАЛЕНКО захищатиме кольори прикарпатської команди до літа 2013 року, а новий контракт Романа Кіндратіва розрахований ще на 2 роки. 31-річний Кіндратів є одним з старожилів "Урагану". За 7 сезонів виступів Івано-Франківську загалом він провів 218 матчів і за цим показником поступається тільки Роману Ярому, котрий зіграв 235 ігор. До "Урагану" Кіндратів виступав за першолігову футбольну "Галичину", потім грав за мініфутбольні "Каменяр" з Дрогобича та львівську "Енергію". Два сезони поспіль з 2005 по 2007 роки Роман Кіндратів був капітаном команди. За часи виступів в "Урагані" він відзначився 42 забитими м'ячами, серед яких багато вирішальних і переможних. 25-річний Євген ВАЛЕНКО до переїзду в Івано-Франківськ виступав за першоліговий "Динамо-ЮРІН", вищолігові команди "Олександр" з Харкова та "Шахтар" з Донецька. Це єдиний гравець "Урагану", який за останні два сезони зіграв в усіх матчах івано-франківської команди, у яких забив 28 голів. У березні минулого року Валенко дебютував у складі збірної України, за яку вже встиг зіграти 6 міжнародних поєдинків, в тому числі у січні в Угорщині на чемпіонаті Європи. Про інші кадрові втрати та новачків "Урагану" стане відомо наступного тижня.